Привіт, дівчаточка! Як ви бачите по коробочці, буду щось знімати. Не розпаковочка, це будуть мої сліпі затести. Ще хочу зняти сьогодні, постараюся дуже, огляд шостого каталогу, дівчатка просили. Але чому знімаю перші сліпі затести? Тому що поки я не забула, що там в мене в голові крутиться по кожний аромат, хочу вам все розказати. В першу чергу, вибачаюся за стан своїх рук, наче не страшні, але знайдуться люди, які знайдуть щось не так. Тому що всі знаєте, живу в селі. Зараз дуже багато праці на городі, в садку, по квітниках, тому руки не в найкращому стані, одразу вибачаюся, дівчатка. І по-друге, вибачаюся, можливо, щось піде не так, тому що це мої перші сліпі затести. Там під моїм постом, де я казала, що хочу прийняти участь у такій грі, мені писали нехороші коментарі, то я їх повидаляла. <clears throat> Прилетів мені такий коментар, як я збираюся вгадувати парфуми, якщо я окрім Oriflame нічого не знаю. Знаєте, дівчатка, я не впевнена, що я вгадаю хоча б один парфум, хоча, мені здається, два я знаю, що то за парфуми. Ну, то таке, то вже потім. Для мене буде великий-великий плюс і велике досягнення, якщо я хоча б вгадаю одну нотку. Це для мене вже буде великий плюс. Тому, ну, дуже багато хотіла сказати, не знаю, прийшли мені сліпі тести від Віки, канал Viva La Vita Parfum, чи Viva-Vita-Parfum, я все пропишу. Тут, бачите, у мене зразу моя чернеточка, де я писала свої враження про парфуми. Тут я, коротше, зараз вам покажу. Я тут накатала, о! <laughs> І тут, бачите, є ось такий пакуночок, це конвертики з відповідями. Як ви бачите, я їх не відчиняла. Бачите, вони всі так і кожний запакований, бачите, заклеєні степлером, все як має бути. Нічого не розривала, нічого не відчиняла, все по-чесному. Ну, хтось повірить, а хтось все одно ні, але то таке. І ось у мене є сліпі затести, це 8 відливантиків. Ось тут була така наліпочка на них. Цукерки ми вже з'їли. Дякую Вікусі за цукерки. У мене їх конфіскували одразу ж в той день, як я отримала, з'їли, подякували дуже-дуже сильно. І є ще у мене коробочка, це аромати для знайомства. Я ще з усіма не познайомилася, познайомилася лише з двома, тому що теж хочу про ці аромати зняти невеличке відео. Думала уже Ось ці два, що так лежать, я познайомилась, ці ще ні. Думала одразу все, але думаю, буде велике відео, тому спочатку зніму сліпі затести, а потім уже якісь розношу всі ароматики. Ну, познайомлюся з ними і вже вам розкажу про остальні. Тут є назви ароматів, все це я можу подивитися одразу, що за аромат. Тут лише номерочки. Зараз я дістану, покладу. Ось це ми приберемо, що нам не потрібно, відкриємо чернеточку і дістанемо, і так будемо по черзі. По черзі. Скажу вам зразу, якщо Вікуся пам'ятає, які по номерах були парфуми, то є парфум під номером 4. В мене така була спокуса заглянути сюди, що це таке. Не для того, щоб наче щось вгадати, а мені настільки сподобався четвертий відливант. Дівчатка, настільки мені сподобався четвертий відливант, що мені вже хотілося знати, що то таке. Тому що, мабуть, він мені сподобався найбільше. Запав сердечко одразу. Ну, звісно, є парфуми, які добре, що я з ними познайомилася, але я не впевнена, що мені хочеться їх мати. Мені вистачить оцих відливантів, тому що тут є такі відливанти, що мені їх вистачить надовго. Дякую Вікусі, я вже теж її відправила, Вікуся теж мій пакуночок отримала. Можливо, все не так, як в неї гарно, можливо, щось не так. Ось, але, ну, як змогла. Звісно, дуже хотілося теж почастувати Вікусю солоденьким, але в той період, коли я відправляла, я хворіла, мою посилочку відправляла мені подруга, і в мене нічого такого вдома не було, знаєте, підходящого, а вже була запакована, і подруга не хотіла, там, каже, по дорозі я її не буду розпаковувати, що туди щось вкласти, то я так замість солоденького я Вікусі відправила щось по-жіночому приємне. Ну, надіюсь, що для неї то приємно. Отож, погнали. Перший ароматик. Тут такий, бачите, номер 1. Що я про нього пишу? Знаєте, дівчата, я би ніколи не відгадала, що тут є лічі і троянда. Але знаєте, чому я вгадала? Він дуже схожий на парфюм від Oriflame Volare Tender. А там є лічі і троянда. От я його тільки розбризкала на ручку.
І я одразу почула Volare Tender від Oriflame. Я не знаю, що це за парфум, чесно, не знаю. Якби, знаєте, я слідкую активно за Вікіним каналом, мені подобаються парфумовані канали, і я знаю, що, можливо, в неї він уже є, но по тому, як вона знімала свої колекції парфумів, у неї цього парфуму Volare Tender не було. Знаєте, якби я знала, що в Віки він є, я би сказала, що це Volare Tender. Але я не впевнена, що він є. Ну, на старті це активно він схожий на цей парфум, а потім він трошечки змінюється. І так як Volare Tender там більше, ну, в ньому стає менше чути троянду, чим у Volare Tender. Тому у мене такий в голові, знаєте, знак питання, що це не може бути Volare Tender. Якась потім, коли розкривається, якась з'являється квіточка, але я не можу зрозуміти, що то за квітка. Не знаю. Можливо, там кілька квіточок є. Ну, от я ставлю на тому, що тут є лічі і троянда. Можливо, я помиляюся, але мені пахне, от як Volare Tender, через те я ставлю, що є лічі і троянда. І в кінці він теж дуже робиться знайомим на Volare Tender. Серединка якось уже, знаєте, як входить в сторону, а потім, коли він уже повністю розкривається, ну от мені він завжди нагадував. І я пишу більше лічі і менше троянди. Солодке лічі. Таке мені солодке. От я вчепилась до того лічі і лічі, і лічі, а прикиньте, якщо його там нема. Тож, давайте будемо відкривати цю красу. Тут є записочка. Вікуся мені пише: я знаю, що ти не вставляєш картинки, тому намагалась, щоб твоєму глядачу було гарно. Отже, <laughs> дивимось, бачите? Я так хочу відкривати при вас, щоб потім мені не писали, ну, все одно хтось напише, що я десь там змухлювала, але тут не змухлюєш, дівчатка, тому що, бачите, тут степлер. Тут не змухлюєш, тому що тут все прикріплено степлером. А ну, тендер, не тендер. Ні, дівчатка, це не тендер, і цей парфумчик я би не вгадала, тому що це Зара, бачите? І тут є лічі, і тут є троянда, і тут є праліне. Ну я ще, крім троянди, чула ще якісь квіти. Дівчатка, це для мене великий плюс, що я вгадала хоча б якусь ноту. Це для мене дуже великий плюс. Зара, парфумів від Зара, це перший парфум, ну, може, хтось посміється зараз з мене, ну, найдуться такі, але то таке. Це перші парфуми від Зара, які я тестую. Я парфумів від Зара не тестувала навіть ніколи. Ну, я не буду повторюватися, хоча, може, я і повторюсь, що я живу в селі, в нас немає цих магазинів. Коли я їду в місто, Я хочу встигнути кругом, і в мене не вистачає часу ходити та там тестувати. Інколи буває, я забіжу в Шик і Блиск, у них можна тестувати, але там немає, ну, вибір не дуже такий, знаєте, дуже сильно величезний. І я намагаюсь тестувати не все попідряд, а те, що, ну, на чому наголошують блогери, да? А Роза... Я не буду читати, добре, бо мені знов напишуть, що я гарно читаю, десь по-українськи гарно розмовляю, то ще й читаю ще краще. Оце такий парфум, який я не вгадала. Так, отож, перший парфумчик у нас є. Парфумчик номер 2. Парфумчик номер 2. Ну, знаєте, от зараз з пляшечки він мені пахне по одному. А коли я його нанесла на руки, то він чомусь мені почав пахнути акриловою фарбою. Я так і написала, на старті мені запах фарбою акриловою. А потім, да, мені, знаєте, чим запахло? Отак ніби ви там, в кого є лаванда, да, коли ви там обрізаєте ці кущі, і у вас руки напитуються оцим ароматом. От мені пахло так, ніби ви розтерли ту лаванду в ручках, і у вас руки пахнуть отою лавандою, розтертою, залишками тої розтертої лаванди. Да? Так. Я написала, що я уяви не маю, що це за аромат. Точно не знайома, ну 100% не знайома. На старті він різкуватий, такий серйозний, але через хвилин 15 він уже трошечки попускає, і через хвилин так 30 відчувається якийсь букет з квітів. А вже коли він вже повністю розкриється, то дуже-дуже десь далеко я відчуваю якусь солоденьку, як то ванільку, може, якусь, знаєте, як то, ну, щось таке солодке. Ну, я скажу, що ванілька. Я написала ванільку і скажу, що то ванілька. І вже потім, коли він розкривається, парфум стає приємним. Приємним. Так, будемо розкривати, бачите, номер 2. Бачите, запакований, бачите? Будемо його роздирати. Роздираємо. Так. Це в нас, не знаю такого парфуму. Мон Герлен для жінок. Ваніль, лаванда, да, бачите, вгадала. Є лаванда, є бергамот, є ванілька. Дві нотки я вгадала. Вгадала лаванду і вгадала ванільку. Хоча тут, бачите, дуже-дуже велика піраміда. Ну, окрім тої лаванди і ванільки, да, Ще якісь квіти, але я не вгадала ні жасмину, ні ірису, ні троянди. Я не зрозуміла, які квіти. Ну, це вже для мене теж очередне, як то можна сказати, перемога, тому що я вгадала дві нотки. Номер 3, номер 3. От бачите, він опять, звідси він приємний. Коли я його нанесла на руки, я відчула кардамон. Серйозний такий. З часом він ставав солоденьким, як то, знаєте, як в чай солодкий з кардамоном. А на старті він мені пахнув в'єтнамською зірочкою. От як ту, що, да, там, коли ви хворієте, мастите носика, вісочки коло голови, коли болить голівка. Я взагалі кардамон не полюбляю в парфумах, лаванду не люблю, кардамон не люблю. Мені кардамон більше, знаєте, в чоловічу сторону хилить. Але пишу, що тут з часом стає гарний кардамон. Щось його розбавляє. Але не розумію, що. Так я пишу, так я вам і читаю. Дуже гарно і довго пахне. Але знаєте, як то кардамон в чоловічих, він б'є в носа, да? А тут я пишу, що не б'є в ніс, а саме пахне. Пишу, що мені здається, що в кінці з'явилася ванілька, яка своїм солодом гарно розбавляє кардамон. От так я написала. Я не, дівчата, може комусь <laughs> це буде смішно, я не професіонал, це мої перші затести. І як писала мені вже людина, що крім Оріфлейму я нічого не знаю. Ну, от я тут чую кардамон, от прямо мені пахне цей кардамон і все. Але солоденький. От зараз він солоденький з пляшечки. А коли наносите на руку, то одразу йде ця в'єтнамська зірочка мені пах. Я не знаю, що це за парфум, зараз будемо дивитися. От хтось скаже, боже, які інтересні сліпі затести, вона нічого не знає. Бачите, роздираємо. Тут все так надійно, але цікаво. Ой. О, тут чересчур надійно, бачите? Щоб хотіла, то не підглянеш. Не було спокуси. Була спокуса в четвертий номер підглянути, тому що дуже сподобався парфум і мені хотілося знати, що то таке. О. Мені здається, знаєте, ух ти, дивіться, це Френк Бокле Табако. Я не знайома з цим ароматом. Від Френка Бокле я знайома з одним, мені присилала від Левантик Наталочка Фінц. Наталочка, якщо я тебе неправильно назвала, то вибач, я тебе не обзивала. Я так пам'ятаю, просто теж в неї є канал парфумерний, вона мені.
Я вже забула, як аромат називається. Мені дуже сподобався, в сердечко запав. Бачите, а табако на старті він і для чоловіків, от на старті, от для мене кардамон, хоча тут його нема, да? Ні, нема, дивіться. Не вгадала. Я написала кардамон і ваніль, а ваніль є, кардамону нема. Тут тютюн, а можливо імбир, тому що я дуже часто імбир, гвоздику легко путаю з кардамоном. Для мене вони схожі. Ну, супер. Дякую, Вікуся, за цей відливант. Мені дуже хотілося ще попробувати від Френк Бокле ще щось. Тому дуже-дуже тобі дякую за це. Буду, знаєш, на старті я би його не носила, але це так, знаєш, коли кудись виходите, да, перед тим, як кудись виходити, треба заранячко подухатись, тому що в кінці він мені дуже подобається, і такий, як він в кінці, навіть б носила його я. Дякую, дякую, дякую. Це дуже-дуже, я дуже хотіла спробувати. І, бачите, мрії таки збуваються. <clears throat> Так, поїхали далі. Номер 4. Номер 4 – це той номер, який я навіть плюсик поставила в зошиті коло нього, який мені дуже-дуже хотілося вже відкрити, тому що мені хотілося знати, що це таке. Це дуже гарний. Я зразу і написала перший парфум, який мені дуже сподобався. На початку, одразу, отак пшикнула і все. Пишу, що чую, наче цитрус, наче цедру. Потім мені чомусь здалося, що там є мімоза. Я не знаю чого. Я написала одразу, не знаю. Це дуже приємний аромат. Коротше, цитрус і мімоза, я кажу. Я не знаю, чи вона тут є. Дуже класний. Він навіть, знаєте, трошечки як то мильний, але, хоча я мильні не люблю. Номер 4 запакований, бачите, запакований, все добре. Але от здалося мені, що тут є мімоза. Так, розриваємо. Трошки я щось неправильно поставила цю підставку під ці, як вони? Паузи не роблю. Ага, це Тезорі Дезорієнти. Я теж все, що я пробувала від це в Аврорі нюхала ці ополіскувачі, а парфуми ні. Це для жінок, для чоловіків. Д'Орієнт. Є мімоза, дівчата, представляєте? Я вгадала одну ноту, лише мімозу, тому що цитрусів тут немає. Нічого собі. Слухайте, в мене ще ніс нормальний, я чомусь від нього стільки не очікувала. Називається Коротше, бачите, як називається? Це класний парфум. І я знаю, що вони доволі недорогі, тому при можливості мені, ну, думаю, що я собі його придбаю при можливості. Номер 5. Що я скажу про номер 5? Коротше, я зразу... Я не можу його не вгадати, дівчата. Хто дивиться мене, всі знають, що після подарунку Наталки з Києва, коли вона мені подарувала на знайомлення від Леванти, я дуже закохалася в рожеву яру. І це рожева яра, дівчата, це рожева яра, я зразу кажу, що це рожева яра. Буде дуже цікаво, якщо це не вона, тому що мені цікаво, якщо це не вона, що може бути настільки на неї схоже. І якраз от активно, перед тим, як захворіти, я активно нею користувалася. І хто мене дивиться, всі знають, що після знайомства з рожевою ярою я собі купила від Левант в 10 мл в дівчинки цієї яри. І ви знаєте, коли мені приїхали сліпі затести, я якраз активно захворіла, і мені всі парфуми пахли однаково. Моя дитина, коли понюхала, вона мені зразу показала на коробку з відлевантами і каже: мама, це той парфум, який ти любиш. Це Латафа. Но вона не назвала назву. І я написала Вікусі, що моя мадам нанюхала Латафу, вона мені відписала, що в тебе мадам нанюхана. Тому я кажу, що це рожева яра. Я даже не, ну, там є ванілька однозначно, це такий гурманський аромат. Я даже не буду вгадувати ноти, я зразу вгадую парфум, я кажу, що це рожева яра. Ну, для фанатки рожевої яри не вгадати рожеву яру було би смішно, якби я її не вгадала. Є перший парфум, який я вгадала. Це для мене перемога. Так, номер 6. Номер 6. Я пишу. Цікаво, але запутано. Є щось солодке. Ніби ванілька, ніби не ванілька. Десь мені даже пахне, як то, знаєте, гвоздикою сухою, кулінарною, цією, що ми в кулінарії користуємося. Ну, це я так пишу. Або м'яким кардамоном, тому що мені вже, коли кардамон десь там вивітриться, він мені пахне отою гвоздикою кулінарною. Ну, мій ніс так це сприймає. А вже коли він розкрився, я пишу, що десь далеко він мені пахне шоколадкою Баунті кокосовою. Але через раз. Тому що раз нюхаю пахне, раз нюхаю не пахне. Ну, то, що тут є ваніль, це однозначно. Тут, знаєте, і без носу му дати, він почує, що тут є ванілька.
Пишу, що я дуже запуталась, коли його носила, тому що оцей кокос мені тут пахне, тут не пахне, знаєте, і він мене запутував. Пишу, що однозначно є щось з кулінарії. Ваніль, гвоздика або вивітрений кардамон. І десь далеко пролітає кокос. Пишу, не знаю, що це за аромат. Не знаю, дівчатка. Щось цікаве. Гарне, цікаве, гарне. Тому будемо дивитися. Бачите, теж все запаковане. Ану. Ану. Та-да-да-да. Бачите? Якась ваніль. Ну, раз ваніль, значить є ваніль. Є ваніль, є кокос. Гвоздики нема. І кардамону нема. Ну, нічого. В мене буде. Так, поїхали номер 7. Ну, номер 7 я теж думаю, що я вгадаю. Слухайте, я ставлю 50 на 50. Або це хамра, або це хамра, ота кахва, яхва, як вона там правильно. Ота друга. Ну, мені воно пахне латафою знову. У мене є ці відливанти, і я, чому я так думаю, чесне слово, не підглядувала нічого. Ну, тут неможливо підглянути, бачите, як можливо. Якщо їх відгинати, да, тут було би замітно, ну, помітно, що хтось тут там ковиряв. Я нічого не ковиряла. Просто от, перед Паскою, перед своєю хворобою я активно користувалася відливантами від Наталочки з Києва. Активно, активно. І якраз я і хамрою, і тою хамрою кахва, яхва, тою другою теж активно користувалася. От воно, ну, воно мені. Можливо, це теж щось від Латафи. Ну, я кажу, що це 50 на 50. Або хамра, або хамра та... Хай буде кахва. Уже неправильно, то ви дуже не смійтеся. Або щось від Латафи. Хамра. Хамра. По нотах не вгадувала, тому що я от понюхала, і в мене дитина моя теж зразу мені показала на коробочку з моїми відливантами, що він стоять на комоді. Та-да-да-дам! Аромат номер 2. І восьмий аромат, теж не знаю, що це таке, одразу скажу. Ну, цікаво, я тут про нього пишу. Пишу, що на старті він мені схожий на сироп від кашлю з дитинства. І ставлю смайлик. Я писала так, як відчувала. Ну, чимось він мені Так запах чомусь, не знаю. Якась, може, тут є нотка, яка входила колись додавали в сиропи, да? Щось з цих цілющих медичних. Пишу, що це для мене щось дуже-дуже знайоме. Але я не знаю, що. А потім, уже, коли воно відкрилося, я вже написала, що воно мені дуже нагадало мою мікстуру від схуднення. А я пила кориця, лимон і мед. І я потім активно відчула тут корицю. Активно-активно відчула корицю. А якщо пахне мою мікстурою, ти написала, що може бути ще й лимон. Але написала, що не дуже впевнена. Написала, що не знаю цього аромату. І знаєте, коли він розкрився, чимось він мені нагадав аромат Кока-Коли, отої такої з ванількою. Не знаю чому. Так, давайте будемо відкривати. Дивіться. Відкривати і дивитися.